Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 110 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання визначити, що має бути записано у правій частині рівняння замість пропусків, якщо відомо, що корінь. У першому рівнянні корінь дорівнює мінус 9, тому так і запишемо. Якщо х дорівнює мінус 9, тоді наш вираз 8х буде дорівнювати 8 помножити замість х мінус 9. І таке порахувати дуже легко. Плюс на мінус буде мінус, 8 на 9 це буде 72. Так, поїхали. Друге. Якщо х дорівнює 0, тоді так, і вираз мінус 9х буде дорівнювати мінус 9 помножити на 0. Будь-яке число помножити на 0 буде 0. Так, з другим справилися. Третє. Якщо х дорівнює 12, тоді наш вираз 3 четвертих х буде дорівнювати 3 четвертих помножити на 12 замість х дорівнює. Можемо скоротити 12 і 4, це буде 1 і 3. Значить, 3 помножити на 3 буде 9. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!